Всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. У нас в роботі був автомобіль, це Audi A6, машинка 2018 року, приплила до нас з Америки. Були ремонтні роботи спереду по автомобілю. І після того автомобіль до нас приїхав на повний детейлінг догляд. Точніше, повну детейлінг очистку. З самого початку ми відчистили повністю весь інтер'єр, розібрали тут кожен елемент, все максимально відпарили, відчистили кожну комірку, всі повітроводи, кожен перемикач, кожен шовчик на рулі, повністю, повністю все, куди тільки можна заглянути, всі бардачки відпарили з парогенератором, всі паски безпеки, щоб тут не було взагалі ніяких слідів експлуатації. Так само відпарена повністю вся шкіра, відчищені повністю всі салазочки, вся підлога за педалями, під педалями, повністю куди тільки можна заглянути. Так само зроблені в нас пройомчики. Дивіться, як прикольно виглядає. Дверні карти. І це так по всьому автомобілю, куди тільки не заглянь. Віконні пройоми, тобто вікна у нас опускаються, все очищається. Ось тут резиночки. Ззовні, зсередини. Ось прошу. Все максимально стерильно. Точно так само. Нижні резиночки. І це не вибірково, якусь одну дверку показують. Це у нас так робота відбувається повністю по всьому. Дивіться, як круто. Задній ряд так само. Сидіння заднє демонтується, там все вичищається, всі комірки, всі повітроводи, все максимально як на новому автомобілі, включно з пройомчиками, з петлями, зі всім, куди тільки не заглянь. Після чого весь автомобіль очищався ззовні. Зараз ще покажу підкапотний простір. Під капотом машинка повністю максимально вся вичищалась. Спочатку це все обробляється, всі контакти діелектричним гелем, щоб на контакти нічого не потрапило, щоб їх не замкнуло. Після чого з парогенератором та з допомогою спеціальних машинок, які дають воду під мілким тиском, більш контрольовано, це все гарненько вичищається. І після того, як воно все прочищається, це все висушується і наносяться спеціальні консерванти, які захищають всі пластики, всі металеві елементи, повністю все від окислень, від іржі, від пересихання. Все тут буде виглядати ось так круто і буде дуже легке в подальшому в догляді. Що ще робили по автомобілю? Ми відчищали повністю весь автомобіль ззовні, тобто відчистили весь кузов від бітуму, тормозної стружки і всіх вкраплень, які туди потрапили. Повідчищали повністю всі резиночки, всі пластики, відчистили колісні арки. Трошки навіть там по ходовці пройшли. Повідчищали диски з полкою, ми відчистили диски із середини. Ось, будь ласка, все ідеально чистенько. Повідчищали повністю весь кузов. Відчистили всі вікна від нальоту. Відчистили та відполірували вихлопні насадочки. Весь автомобіль відполірували максимально в ідеальний стан з хромованими поверхнями, відреставрували дрібні сколи та пошкодження, які були на арках, на кантиках дверей.
Максимально виполірували автомобіль в ідеально новий стан. Після чого було вирішено заклеїти передню частину автомобіля, а саме капот, оптику та передні крила в антигравійну плівочку. Ось так воно гарно все виглядає, всі кутики. Шильдик демонтується, потім по лекалам назад викладається, все загорнуто всередину. Тут зроблена така сама вставка, як по заводу, тобто антигравійна плівочка, накладка. Ось так ми круто загорнули дзеркала. Тобто дзеркала у нас повністю захищені сюди, як лекально, повністю з заворотом, повністю, повністю дзеркала заклеєні. Після того, як машинка вже була поклеєна, відполірована, відчищена, ми нанесли на неї нанокераміку, тобто на весь кузов, де немає плівки, нанесли двохшароване нанокерамічне покриття. Дивіться, як гарно машинка виглядає. <clears throat> Нанокерамічне покриття, що дало нам дуже крутий блиск, твердість лаку, тобто машинка менше боїться неякісних мийок. Всередину в лак не буде нічого проникати, ніякі пташки, які покакають, чи цвіт з дерев не будуть псувати. Дивіться, який крутий відтінок получився на машині. Плюс передня частина автомобіля, яка в плівці, у нас покрита спеціальною нанокерамікою для ППФ плівок, щоб вона отримала більший блиск. Вона не буде тягнути до себе пилюку і буде дуже легко митись, тобто супергідрофобний ефект. І так само другий слой нанокераміки у нас супергідрофобний, тобто з машинки все буде однаково стікати, не буде зрозуміло, де плівка, де без плівки. І машинка повністю вся захищена, відновлена. Вікна, до речі, також повністю в нанокераміці з ефектом антидощ, антиліт. І машинка готова максимально до експлуатації, не боїться наших звіромийок і готова радувати свого господаря кожен день. Бажаєте, щоб ваш автомобіль так само виглядав круто? Звертайтесь до нас, а ми підберемо найоптимальніший комплекс саме для вашого автомобіля.